Камеру і записати. У нас була домовленість з Кличком, що стоїть Майдан. Так же само Порошенко. Він сказав, що він за Майдан. Так, можливо, дехто хотів, щоб провести проїжджу частину для автомобілів. Але коли було на загальному вічі прийнято багатотисячному, що тут має бути пішохідна зона, всякий керівник зобов'язаний був виконати ці умови. Він пішов якимись даними, хтось щось йому сказав, скільки процентів, пішов нищити це, що прийняли Майдані, на Майдані, на вічі. Значить, у нас була домовленість. Одна зустріч відбулася, ще мала відбутися ще одна зустріч. Як упорядочити Майдан, як його окультурити, що зробити? Це мала бути друга зустріч. Кличко прийшов як предатель, прийшов на Майдан, обійшов, забрався, а потім пішло побоїще. Чи можна з такою людиною?
А скажіть, як відбувалось побоїще? Як відбувалось побоїще?
Ви що, не були днів два тому?
Я на три дня виїхала з Києва, і оце таке сталося. Ви розумієте?
Наняли отаких людей. Візьміть, будь ласка, і телефон, будь ласка. Наняли е, людей за заробітну плату Івано-Франківська, Тернополя, наняли по вокзалу, платячи такі і інші суми, яких ми потім привезли сюди людей, і так же само так, таку людину, як і ви, яка знімала і зняла це, як пропонували гроші. Привезли таких людей і потім пішли отут робити зачистку. Я знаю, все повинно бути нормально, культурно. Ми хочемо, щоб Київ була чистота, порядок, але щоб була чистота, порядок в нашому уряду, щоб була в К М Д А і інші чистота, порядок. Коли київляни приходять і кажуть, шановний Майдан, кого ви вибрали? Того підонка. Хай він на мене що, що?
І хто це вам каже? А чого ви за киян розписуєте? Я киянин.
Так чекайте, ви послухайте, це що люди казали, послухайте, це ви послухайте, це ще люди казали.
Я вам такого не казав. Не розписуйтесь за мене. Не розписуйтесь за мене, за киян.
Всіх, що при Чорновецькому, так послухайте, ви далі послухайте.
Одна людина це за мене, за мене розписуватися.
При Чорновецькому вони торгували землею, вони продавали землю, нерухомості. В даний, в даний час вони, в даний час вони всі при владі.
Де ми були при Януковичу?
І Кличко взяв їх всіх до влади. Люди нас позорять, а при чим Майдан? Люди просять захисту того, щоби не продавали в Борисполі, як там прийшла жіночка, учителька, і прийшла додому, а бульдозером хату зносять, і дитина плаче, а там б'ють по цьому, бо землю продали. І Кличко.